Ми шукали щось і знайшли тут якийсь сейф. Давайте його відкриємо. Тільки який пароль? Ну, нас було сім, і за цього один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А ну-ка. Так, це рація і мій пістолет. Алло! Ми знаємо, де гра в кальмара. Вона поряд з центром Києва. Окей, я вас чекаю, а тепер ідемо. Я сховав пістолет і можна йти. Окей. І Гемс вибуває. Пока. Зараз ми тебе в клітку відведемо. І Обал вибуває. Стапе. Що стапе? Та ви заарештовані і ваша гра. За співпрацю з розробітником вам п'ятнадцять років, а йому тридцять п'ять. Ладно, він вже в клітці. Ідем. Ура! На яких ігор всі визволені. Так.